Слава Україні, слава нації, смерть рашистській підарофедерації. Сьогодні я вам хочу розказати про одну цікаву дуже фічу під назвою OTG. Що таке OTG? Оце є OTG-перехідник. Вот. Чому я нею зацікавився? Зацікавився я нею, тому що я придбав собі новий гаджет Sigma Mobile. Я сказав, досить, бляха-муха, того Китаю, вже він осточортів, блін, по самі помідори. І вирішив придбати справжній український бренд Sigma Mobile EXTREME PQ56. Офігенний супер-мега танк, бляха-муха. Степень захисту IP68, блін. Просто неубієнний. Можна ним дрова тако колоти, бля.
О, бля, ахуєнна ідея, в селі сокира зламалась, не треба купляти буде.
Муха, під водою обхати, ніфіга йому не буде, блін. О, до речі, наклейку здер, бляха, така херня лишилась. Зараз піду, короче, візьму губку, блін, з миючим, блін, під краном його, певно, щоб інакше не здирається. <laughs> Інакшого виходу нема. Так от, менше з тим. Короче, я про цей телефон ще обов'язково зніму відео. Це просто бомбезний супер-мегатанк. І всього за 5700 я його відхопив, хоча середня ціна сьогодні вже 7100, була 7 пару днів тому назад. Я ще вспів дуже гарно. Вот. І от цей телефон якраз підтримує OTG. О, що це таке? Це означає, що якщо ви маєте спеціальний OTG кабель і перехідник, то без проблем ви можете в телефон втикнути флешку, клаву, мишку даже, да? <laughs> Казалось бы, хто і займається таким извращением? Извращение не извращение, але досить прикольна тема мишкою водити по андроїді, блін. <laughs> Правда, згортати додатки досить незручно так виходить. Вот. Ще що? А, да, і ще часом от мій телефон підтримує цю фічу. Можна заряджати навіть інші гаджети. І так, більш детально зараз я вам все розкажу і покажу. Поїхали! Are you ready? I am ready. І так, поїхали. Значить, маємо OTG, маємо телефон, маємо флешок до хіра. Зараз вам все то я буду показувати. Да, з одної сторони на OTG кабелі йде мікро USB або USB Type-C, тому що зараз сучасні всі гаджети з Type-C. Мій не виключення, це один із новіших телефонів. Так, на Android 13. О, його вставляємо в телефон. З другої сторони в нас USB мама.
Мама, не папа. О, ну, суть і логіка мама-папа, думаю, понятно. У нас тут не уроки з сексології. <laughs> Але коротко. От сюди в цю дюрку можна втикати. Оце от папа, допустим. О. Оце у мене йде USB кабель, яким я конекчу до ноутбука UPS. Моніторю там дивлюсь температуру батарей. А, да, до речі, а ви подбали про свій енергонезалежний інтернет? Заупсували ось такого от друга, раутер називається. Дивіться, як я оригінально зробив. О! Єбіть його! Короче, блін, в цього упсіка це старейший мастек, але вірний друг служить з 7-го року, блін. Красавець. Ще ці USB батарейки, бляха-муха, і я забув, що таке міняти батарейки на 6 років. Короче, от такий от перехідник прийшлось купляти, бо тут стандартні комп'ютерні розетки як 14 на не шуку, а от блок живлення отакий під звичайні розетки. О. Я і монітор одним конекчу, бо монітор вже сучасний, зашибись. О, подбайте обов'язково про енергонезалежний інтернет, тому що зараз йдуть блекаути. О, ті йобарі москалі вже достали, ну нічого, вони скоро здохнуть. А це однозначно так. Тепер показую. Конектим сюди флешку. Вот. Але зразу хочу вам розказати один нюанс. Що флешку стандартний провідник, в даному випадку тут на 13-му андроїді, в нас є Google Files. Так. От він. Він не побачить її. Вот. Демонструю. А побачить її тільки, тільки провідник якийсь сторонній, наприклад, AX Explorer, ES Explorer і тому подібні, всякі експлорери, X Explorer. Ну, я користуюсь, до речі, CX і всім рекомендую. Досить класний, хороший. І якщо хочете, пишіть в коментарях, я вам зніму відео. Вот, це моя показується пам'ять. Бачите, основна пам'ять SD-карта. Тепер, що буде, коли я зараз от сюди втикаю флешку? О, це флешка в мене з образом Acronis до моєї восьмої вінди. Спеціально взяв її беушну ще за 39 гривень, колись вона вже така зачухана, зарепана. Вот, спеціально, щоб тупо туди образ втулити. Образ відновлення, тупо для моєї вінди. От, ноутбучної. О, бачите, сразу определило мені мою флешечку. Я її відкрию. О, я бачу всі свої файли, блін. Офигеть. Ну тут такі цікаві. Тут, от, бачите, EFI, Recovery Manager. Ну, бо це є файл образа відновлення. О. Але є от один прикол. Можна перекидуватись ними, да, досить зручно, прикольно. З флешками USB 3.
Чому? Я так підозрюю, що цей перехідник я брав на IT-боксі, його кажу, брав. Дешево досить обійшлось, 64 гривні всього-навсього, блін. Разом з, враховуючи те, що там у мене бонуси по бонусах. О, але він йде з Type-C на USB Mama A і USB другої версії, а не третьої. А третя, от бачите, це отакі от з синім цією фігньою. От, така як мій Kingston. Да, до речі, оцю флешку я виграв від Hotline. <laughs> Писав відгук про компанію Kingston в одному конкурсі, і ви не повірите. Під щасливим номером 13 я виграв оцю от флешку, блін, ще й DDR п'ятого покоління оперативну пам'ять. Тільки от куди її діти, бляха-муха, в мене ноутбук на DDR3. <laughs> Продаю, до речі, 3 штуки. Якщо що, пишіть. Так от, з третіми флешками є один прикол. Зараз вставляю. Вставив. Так. Розблоковуємо. Що мені пише? CX відкрився, але от зверху, там, де USB. О, проблема з носієм. Чого? Торкніться, щоб виправити. Та нема там ніякої проблеми, я недавно її пхав, блін. О, натискаємо. І воно пропонує форматнути. Ні, ні, ні в якому разі, бо як форматнете, всі дані полетять. Ні, якщо там нема даних, я поки не знаю, я потім якось попробую перекопіпіжджу, бо в мене дохіра там даних. Що тут, що отут 128 гігова флешка, ну там дофіга в мене забито все майже, ну, довго копіювати. Потім я перекопіюю і попробую форматнути, подивлюсь, що буде. Ні, я так підозрюю, натискаю пізніше, що це скорше за все пов'язано із тим, що, оце USB 2, а це 3.
Бля, Вася, та кому ти розказуєш, забив порнухою всю флешку.
Є такі нюанси. О, якби я форматнув, я думаю, там все буде good, можна нею. О, тут теж завжди о, воно сразу викидає отако. Це X-Explorer в мене сразу по дефолту. Тому я рекомендую його викинути. Завжди відкривати додаток CX Explorer, коли під'єднується пристрій USB. Так. Завжди можна поставити птічку. О, він відкрився. Але от знову він мені викидує мульку. І є проблема з носієм, вже другим. Вже моя робоча флешка на 128 гіг. О, ну я кажу, я поки не маю часу форматувати, ну я даю гарантію, що воно буде працювати. Ну USB другий він бачить, нормально все бачить, ви ж самі прекрасно в цьому впевнились, я вам показував. Тільки що так. А тепер саме цікаве, миша. Ха. Колись давно я довго не переходив на сенсорні гаджети по тій одній причині, що мені не вистачало отої мишки на екрані телефона, блін. Тепер цю затею можна реалізувати. Ну, воно, не знаю, чи воно зручно, але от, до речі, для геймерів буде дуже корисна ця фіча в тому плані, що підключити USB джойстик і рубатись в якусь ігруліну. Це взагалі охеренно, вот. Я підключаю, це в мене мишак, вон він йде просто тут запутаний. Так. О. Чик. І тепер що ми бачимо? Ви не повірите.
Віндовсовська мишка лазить по екрану Андроїда. Охренеть, де ви ще таке бачили, да? До речі, от перетягується все, зашибісь, чудово. Правда, от згорнути догори, оце, мишкою трошки рагульно, але нічого, на 13-му є така фіча, типа, оба. О, може відкривати тут різні додатки, там, що хочеш, коротше, собі відкриваєш. О, Google Фото там, допустимо, да, Джик, Тік, ну, коротше, прикольна, цікава така цяцька, бляха. О, клаву можна підключати, да, але ні в якому разі я не рекомендую, не то, що не рекомендую, забороняю даже підключати до нього
Холодильник та пральну машинку. Ні в якому разі.
по USB ноутбука або внешній жорсткий диск, USB-шний диск. Тому що йому не вистачить живлення. Вот, і ви можете таку херню впороти, блін. Для внешнього жорсткого диска треба живлення. Вот, тут можуть бути проблеми, а ноут то взагалі. Там ще спалите нахер телефон і материнку. <laughs> І буде піпець срачка. Да, ще одна корисна можливість цієї всієї фічі. Деякі телефони підтримують зарядку через OTG. Вот мій підтримує. Зараз я вам то продемонструю. Опять встромляємо зарядку іншого телефону. Так. Несу я зараз, в мене є такий допотопний древній агрегат, називається Acer Iconia. Це планшет на 4.2 Android. Він на халяву дістався, я вирішив з ним побавитись, зробити з нього богиню лялю. Поставив туди Telegram, SmartTube, да, охереть, все працює. Правда, через АПКшки це все ставилося, <laughs> а інакше ніяк. Бо сервіси Гугла тут вже не підтримуються, все, він же труп. Для гуглів він труп. Ну так як файлопомойка він пойдет, як то кажуть. О. Вот, в принципі. Бачите, батарея вже тут на пределі, а батарея довго тримає. В нього навіть 3G немає. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я зніму відео, як я на нього мені вдалося поставити і Telegram, і SmartTube, і навіть Office поставити, документи можна читати на великому екрані. Прикольно, до речі, документи читати. О, так. Встромляємо один конець сюди, другий конець сюди. Зараз що ми будемо бачити? Оба! Так, о! І дивіться, блискавка, значок блискавки пішов. Вот, вот, вот. Є, думаю, всім видно. Гаджет заряджається. Заряджається. Тепер показую ще наглядно, щоб ви точно бачили, що він заряджається. Розблокувати. Незручний такий відбиток пальця, до речі, оце його мінус цього телефона. Так, що він заряджається, я вам навіть продемонструю, блін, візьму, запущу утилітку. Всім вам добре відомо, якщо ви дивитесь мої відоси і підписались на мій канал, а якщо ні, то мерщій робіть це, бігом. І там є відео про цю таку корисну утиліту, Ampere називається. О!
За допомогою неї можна виявляти, чи у вас проблема з зарядним кабелем, чи з блочком. О, так. Десь відійшло, бо Ampere щось не хоче мені міряти. Ні, заряджається. І зараз ми побачимо, дивіться. Якщо жовтим кольором, я так бистренько нагадаю, хто не дивився моє відео, то значить він розряджається. І от дивіться, як росте струм розрядки, дико росте просто. В нормальному стані, коли він розряджається, да, він буде жовтим, коли він не заряджається, але там струм не буде так рости, аж до 900 мА, це майже Ampere, ніхіра собі. Значить, ну, і це не дивно, тому що він зараз віддає свою всю енергію оцьому от древньому динозавру. О, було би дуже добре ще от на ці, але туди воно точно не стане. Поставити Ampere і подивитися. От, отак от. Так, о. Отака от штука. Цікава, корисна. На цьому все. Всім пока. Всього вам хорошого, мирного неба. Ну і пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні, слава нації, смерть пісюнам з підарів Федерації!